Вітаю, колеги! Звати мене Лідія Василівна Василащук, я вчителька біології Ковалівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Монастириської міської територіальної громади, що на Тернопільщині. В процесі своєї педагогічної діяльності я зрозуміла, що передати інформацію – це не навчити дитину. Тому своє головне завдання вбачаю в тому, щоб навчити учня мислити критично, самостійно здобувати знання, осмислювати матеріал, шукати причинно-наслідкові зв'язки і робити висновки. Саме це спонукало мене до вивчення відповідних е, психологічних аспектів того, як навчити учня мислити. Я усвідомила те, що навчити мислити з першого уроку неможливо, тому що дитина приходить у цей світ, щоб пізнати його суть, усвідомити своє власне «я» в ньому. І вона крок за кроком рухається шляхом, нелегким шляхом пізнання, а веде його цим шляхом учитель. Тому свою педагогічну ідею я сформулювала у таких словах. Немає необдарованих дітей. Будь-яка здібність потребує розвитку. Все можливе, на неможливе просто потрібно більше часу. Отож, моя педагогічна ідея звучить як використання елементів технології розвитку критичного мислення з метою формування ключових компетентностей учнів на уроках біології. Ядром своєї педагогічної ідеї я вважаю саме критичне мислення, яке дає можливість формувати ключові компетентності учнів. Адже мислення розпочинається із здивування. Опираюся на розуміння критичного мислення як особливого виду діяльності, під час якого здійснюється накладання нової інформації на та, яка вже учневі відома. Ухвалюються аргументовані рішення, беруться до уваги різні точки зору, оцінюються свої ідеї з позиції своєї та позиції іншого, розрізняються обґрунтовані та необґрунтовані судження. Результатом розвитку критичного мислення я вважаю творчу особистість, яка, відповідно, саме критичне мислення дає, спонукає до креативності, яка формує творче мислення і, як результат, творчу особистість. Зверніть увага, увагу на даний е, слайд. Е, Це не всі методичні прийоми, але основні, найбільш такі от поширені методичні прийоми, які використовую у своїй педагогічній діяльності. Скажіть, будь ласка, які з них вам, можливо, відомі? Або з ними зустрічалися?
Мені, наприклад, відомий асоціативний кущ.
Добре, дякую. Так.
Я також.
Теж асоціативний кущ. Добре.
І метод прес.
Метод прес, дуже добре. Так, бліц-опитування, фішбоун, метод проблемних запитань, мозковий штурм, сенкан, дискусія, обери позицію і багато інших, які, але завдання їх всіх одинакове – формувати критичне мислення. Тобто спонукати до того, от така от на слайді наступному маємо схемку, значить, в центрі загальне мислення, навколо предметне і те, що вже формується в результаті накладання одне на одне, це, відповідно, критичне е, мислення. Тобто завдання їх усіх – створити творчу особистість. Е, перш ніж ми з вами перейдемо до нашого опрацювання нашої теми, скажіть, будь ласка, дайте відповідь на наступне запитання. Е, будь ласка, хто бажає? Олександр, прошу. Зачитай запитання.
Так, ще є побічним продуктом життєдіяльності автотрофних організмів першочергової необхідності гетеротрофів.
І, так, і першочерговою необхідністю гетеротрофів. Давайте подумаємо з вами. Автотрофи – це які організми? Так собі згадаємо. Це організми які? Ті, які здатні.
Органічні речовини з органічних це.
Синтезують із неорганічних речовин, всі органічні.
Добре, дякую, Надя. Так, тобто, і що ж може бути оцим таким побічним продуктом життєдіяльності, які утворюють, підкажемо, автотрофи, зелені рослини, або ті, що мають хлорофіл.
Вони кисень же ж продукують.
Молодці, а вже ж це кисень. Отож, тема нашого з вами такого уроку майстер-класу – фотосинтез, світлова та темнова фаза. Правила майстер-класу доволі прості. Це ваш гарний настрій, активність і так званий тіс тут і зараз. Ваші очікування від майстер-класу. От що б ви хотіли для себе взяти із такого сьогоднішнього заняття? Так, виділіть, не, не бійтеся, включ, Вмикайте мікрофон і от висловіть, будь ласка, свою думку. От що би ви хотіли, тему ви почули, так, фотосинтез, світлова темнова фаза, методичні прийоми формування е, ключових компетентностей через е, проблему, на чому базується моя педагогічна, вірніше, ідея, через використання е, е, саме от методичних прийомів на формування критичного мислення. Так, Яна, що б ти хотіла? Можна, в принципі, написати в чаті, а краще, щоб ми не переходили в чат. Вмикайте мікрофон. Яна, що б ти хотіла для себе отримати?
А, ну, так як в школі ми вже це вчили, можливо, я хотіла щось би нове якесь дізнатися або по-іншому подивитися на це.
Ви вчителі, так. Вчителі, ви вже багато знаєте, ви розумні, так. Ви вчителі, в першу чергу. Так, ми працюємо з вами на рівні, колеги. Так, я з... Добре. Далі враховується відповідь. Ем, Олександр,
Так, ми, звісно, це проходили, але все рівно щось забувається, щось ні, можна пригадати.
щось пригадати, щось цікаве знайти, так, для себе.
Може, щось нове.
Розглянути. Моє завдання сьогодні, от як навчаю в школі, от я роблю це так. Я, і я надзвичайно люблю те, чим я займаюся. А от які саме технології і які методичні прийоми я використовую в своїй роботі, я спробую з вами поділитися. Тобто е, е, мої очікувані результати донести до вас те, що я роблю в процесі своєї педагогічної діяльності, тобто які методи, методичні прийоми, як навчаю дітей. Так, не почули ще всіх, Надя, які твої очікування?
М, Можливо, якісь е, дізнатися нові факти або нові якісь методи дослідження.
Добре, добре, і Яна, чи Вік... А, Яна відповідала. Вікторія, вас.
Може навіть отримати на майбутнє якийсь досвід.
Можливо, навіть так, собі от для своєї педагогічної діяльності використати ту чи іншу інформацію.
Так, так.
Добре, дякую, ваші очікування е, ось почули. Мета нашого майстер-класу – усвідомити зміст теми фотосинтез, світлова та темнова фаза, виділити ті методи і прийоми, за допомогою яких відбувається розвиток критичного мислення учнів, виділити позитивні аспекти методичних прийомів розвитку критичного мислення при порівнянні світлової та темнової фази.
Звернути увагу на труднощі, які виникають при засвоєнні навчального матеріалу, оскільки не завжди все просто і легко може вдаватися. Поділитися важливістю застосування даної технології в розумінні ключових моментів того, що саме пов'язано із процесом фотосинтезу. Творчо підійти до вирішення проблемних завдань, знайти спільне та відмінне між двома е, фазами фотосинтезу і як результат узагальнити все те, що визначили для себе. Важливим, актуальним, тобто таким, що зможете використати у своїй педагогічній діяльності. Скажіть, будь ласка, опишіть от зараз мою діяльність. От не бійтеся, вислов, будь-яка ваша відповідь, все, що ви скажете, вона все одно буде правильною.
Це інтеракція з учнями, як ви зациклюєте внимання на собі.
Так, намагаєтеся нас зацікавити.
Якось так.
Тим самим, що використали різнокольорові капелюшки, це вже привертає увагу, зацікавлює.
От, це вже треба. Добре, дякую. Тобто, в принципі, я приміряла на себе різні ролі. Оці на слайді бачите, от шість капелюхів – це один із методичних прийомів для формування критичного мислення, який дуже люблять діти. Чому? Тому що це дає їм можливість по-різному думати і по-різному висловлюватися. Шість капелюхів Едварда де Боно. Якщо вас зацікавило, ми не будемо зупинятися на самій, от там дуже цікава історія про те, як цей, в чому особливість кожного із цих капелюхів. І, але суть в тому, що білий капелюх дає можливість володіти конкретну інформацією, певними поняттями, ну, достовірними фактами. Жовтий капелюх визначає той вид діяльності, от коли учні повинні в якомусь аспекті, в якомусь процесі шукати тільки позитивні такі моменти. Чорний капелюх – це не завжди щось таке погане, але знову ж таки, ну, критикувати, вміння піддавати сумніву, шукати інші якісь такі от вирішення тої чи іншої проблеми. Емоції – це, відповідно, емоційне от таке налаштування того, як та чи інша інформація, що для себе і творчий, зрозуміло, зелений, і як підсумок обов'язково сині висновки. Інколи буває даний метод, ну, використовую його від п'ятого класу починаючи, але дітям важко, тому що не кожна дитина може е, підстосуватися під ту чи іншу роль. Інший метод, подібний до цього, це є метод три стільці Уолта Діснея. І в чому тут його така особливість? Теж його практикую у своїй діяльності, відповідно, де вже є мрійник, критик і реаліст. Коли винахідник Мікі Мауса заходив у глухий кут, він із якоюсь своєю ідеєю він завжди використовував свою систему трьох стільців. Для чого ці стільці? Щоб подумки можна було зайняти ту чи іншу якусь таку позицію. Знову ж таки, мрійник або оптиміст, е, е, так, або оптиміст, реаліст і песиміст або критик. Е, сьогодні е, ми з вами спробуємо е, розкрити основні такі питання даної теми фотосинтез, світлова і темнова фаза. І перш ніж ви з вами пере, приступимо до перегляду невеличкого відеофрагменту, я попрошу собі, зверніть увагу на наступний слайд і ряд таких запитань. Ну, я назвала їх проблемні, як на мене, це от такі ключові питання, на які потрібно звернути увагу. Чи важливий процес фотосинтезу для живих та неживих організмів? Зверніть увагу, чи тільки для живих. Яка фаза, світлова чи темнова, має першочергове значення для даного процесу? Чи важливо світло для обох цих фаз? І які з утворених речовин мають важливіше значення? Е, Постарайтеся обґрунтувати свою думку, нехай і фантастичну, якщо ви бажаєте приміряти на себе роль мрійника. От, е, якщо ви бачите себе от, як реаліст, тобто коригуєте ідеї відповідно до тих чи інших обмежень, е, вибираєте із тих, які б здавалося, ну, щось таке, таке незвичне, але дійсно можливе і реальне, то тоді ви реаліст. І якщо ви вмієте знаходити помилки або слабкі місця яких якихось запропонованих позицій, то відповідно ви критик. Давайте розподілимо. От ви так переглянули функції, ролі кожного із даних. Ем, ну, це своєрідь, були б ми в класі, в приміщенні, ми б, в нас були б три стільці, і кожен би з нас міг зайняти, ту, виконати відповідно ту чи іншу роль мрійника, реаліста або критика. Е, так, Олександр, ти себе ким бачиш?
Мабуть, реалістом.
Реалістом, дуже добре. Яна?
Е, Я бачу себе мрійником.
Гарно, я собі так. Добре, Вікторія?
Е, м, щось між мрійником і реалістом, воно у мене сперечається.
Ага. А, а, а Надя, ви?
Напевно, реаліст, але якоюсь мірою і критик.
О, якоюсь мірою і критик. Тобто вміти визначити цінність ідей, знайти, е, запропонувати дійсно е, можливі, то це тоді ваш, ваша роль.
Так.
Значить, Надя критик, Саша реаліст е, і Яна мрійник. І Вікторія більше до мрійника, так? Ви схиляєте. Добре. І так переглядаємо з вами фрагмент відео, яке відтворить наші знання. Запустилося, так? Так, пам'ятаємо про ті поставлені проблемні питання. Так, що це таке? Що собою вам видно відео, колеги?
Так, видно, видно.
Значить, умови фотосинтезу, стараємося перебігати слайд. По можливості буду коментувати. Значить, обов'язково енергія світла, вуглекислий газ, вода, хлорофіл. Тобто відбувається в зеленій частинці рослин, хлоропласт. Фаза фотосинтезу. Світлова, темнова. Запам'ятаємо, де відбуваються на мембранах тилакоїдів хлоропласта, а темнова відбувається у стромі хлоропласта. Так, світлова фаза фотосинтезу. Так, процес світлової фази – фотоліз води, розщеплення води під дією світла з утворенням молекули кисню. Зверніть увагу, що ще утворюється. Так, так, темнова фаза, утворення з глюкози, глюкози з використанням вуглекислого газу і води. Так, три стадії: карбоксилювання, відновлення, регенерація. Цикл Кальвіна даний процес має назву, ну і сумарне рівняння фотосинтезу. Так, планетарне значення фотосинтезу – накопичення органічної маси, сталості вмісту С О два, накопичення кисню і запобігання розвитку парникового е, е, утворення парникового ефекту і утворення озонового шару. Отож, наступний слайд – це є загальна схема фотосинтезу. Я попрошу вас, от, якщо б ви, скажімо, були От розглянута проблема із е, оті питання, вернуся до тих питань. Роб, е, чи важливий процес фотосинтезу? Що б казав мрійник? Хто в нас роль мрійника? Яна, ви, так?
Я, я так.
А ну ж, можна навіть фантастичну думку. Неважливо.
Ну, тут не знаю, тут, е, напевно, реалістично потрібно відповісти, що потрібно.
Але розумієте, суть оцього методичного прийому, щоб не боятися висловити, хай і фантастичну думку, неможливо, нереально, але вона, скажімо, ну, можливо, десь ви її навіть зможете переконати нас в тому, що це дійсно можливо. Чи важливий процес фотосинтезу для живих організмів? Яка фаза важливіша, світлова, темнова? Тобто ваша от, роль кожного із цих осіб, мрійника, реаліста і критика, акцентувати увагу на тому, що той чи інший е, факт, процес чи явище є важливішим. Так, ну, е, що ж зробить критик? Він заперечить, скажімо, те, що, що би мав, що висловив е, мрійник. Тобто він і реаліст десь оце все узагальнить і залишить тільки те, що потрібно. Так. Інший методичний прийом, який теж е, відіграє першочергове значення, е, це є, ну, оскільки з вас ніхто не назвав, це є діаграма Венн. Тобто це отакі своєрідні кола, де відповідно спільне і відмінне. В нас по часу це б мали виконувати учасники майстер-класу, але от так основне можливий варіант відповіді я вже спробувала сформулювати. Це є в першу чергу поділила от кола світлова, темнова фаза, відповідно, що відбувається у світловій фазі, що утворюється, рівняння фотолізу води. Тобто практично матеріал використаний із відео. Що відбувається у темновій фазі?
Пані Лідія, у нас вичерпується час, ще одна хвилина.
Я завершую. Я завершую. На, як узагальнення, як підсумок майстер-класу, спробуйте хоча б хтось один. От я вважаю, Олександр, ви говорили, що вам відомий метод прес, тобто це метод за алгоритмом. Я вважаю, тому що, наприклад, отже, я вважаю, що... От частинка вже є, Олександре, попрошу вас.
Це він важливий в природі, тому що це він відіграє дуже важливу роль в кругообігу вуглецю в природі.
Так, ну, наприклад,
Це так.
Напри...
Він бере участь, там було уважно дивилися відео, у утворенні озонового шару.
е,
Отже, процес фотосинтезу є.
Є важливим для всього людства.
Добре. Скажіть, будь ласка, чи справдилися ваші очікування?
Ну, я про темнову світлову фазу знав.
Так.
Ну, за, звісно, за такий короткий проміжок часу, так, але от добре. Мої очікування, в принципі, теж е, справдилися, оскільки я почула позитивну оцінку, е, ну, так би мовити, моєї педагогічної ідеї, а саме тих прийомів, які використовую е, у своїй роботі. Е, вчіть, шановні колеги, вчіть дітей мислити, формувати власні ідеї, і вони обов'язково знайдуть себе. А вам бажаю бути сучасним, вільним учителем, вільним від стереотипів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Здоров'я, миру, Божих ласк. І дякую вам за співпрацю.